Любі наші, доброго ранку. Софія, я рада тебе бачити. Ти собі просто-напросто не зраджуєш кожного вихідного. Ти з нами прокидаєшся. Вмикайте, будь ласка, ваші камери, будемо знайомитись. Ну що ж, я вам нагадую, у нас зараз руханка з пані Ксенії. Ксенія, привіт! Що ти нам сьогодні нового підготувала?
Я сьогодні нового підготувала, в нас буде йога, але руханка. Тобто буде і повільно, і розтягувати будемо, і прокинемось е, наш, е, наш, наші м'язи. В, в неділю самі стійкі залишились. Даша, Софія, я вам потім зроблю якісь м'язи, чесно. Так, дивіться, починаємо. Сьогодні я буду без музики, тому що я на вулиці, і я думаю, що її не буде просто чутно. Чутно. Встаємо і відразу нахиляємо голову вправо-вліво разом з ручкою. І витягуємо, начебто тягнемо ручку подалі. Є, в інший бік, але не піднімайте друге плече. От, дуже добре, так. І знову поїхали. Один, вдих, видих. Два. Тягнемо і ручку, і шию. Вдих, видих. Ще один раз. Вдих і видих. Голова вперед-назад, носик до підлоги, потім до, е, до стелі. Так, поїхали. Вниз, підборіддя до грудей. Тягнемо, я бачу вас. Хто там нас балується? Віка, ми зараз тягнемо носик до підлоги. До підлоги, вниз. Тепер угору. Плечі опускаємо. Ще один вниз. Вверх. Вниз. Вверх. І останній раз. Вверх. Носик повертаємо вправо і вліво, начебто заглядуємо за плече. В один, в інший. В один, в інший. Поїхали, малюємо коло носиком. Не головою, але носиком перед собою. Велике-велике коло. В один бік і в інший. Є, супер. Поїхали плечі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Даша трохи вище. Вісім, дев'ять, десять. Назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поїхали коло вперед.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, назад. Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Дві ручки догори. Одна вперед, одна назад. По черзі. Намагаємось, щоб воно було одночасно. Одна вперед, одна назад. Даша показує. Супер, круто, але тримай лікті рівненько. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо. Тепер інша ручка йде вперед, друга назад. Теж вісім разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Ручки в різні боки. Поїхали два ліктя в один бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В інший. Один, два, три. Синхронізуємо ручки. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Замочок. Робимо велику хвилю. Вікуля, давай хвильку. Велику хвильку, начебто на морі. О, оце добре. В інший бік. В тебе прям шторм там. Поїхали, поїхали, поїхали. Є. Ручки вниз, тягнемось до підлоги, але колінка рівні. Тягнемо. Вниз. Колінка рівні. Нахиляємось до однієї ноги. Затримались. Посерединці. До іншої. До іншої ніжки, Софійка. Молодець. Тримаємо. А тепер ручками шагаємо за п'яточки. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Це я на вас підглядаю, а ви повинні ручками піти за п'яточки. Супер. Залишили ручки посерединці і присідаємо, не відриваючи п'яточок і не відриваючи долоні. Є, супер. Поїхали, не відриваємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще трохи, сім, ручки на підлозі, вісім, дев'ять, десять. Супер. Встряхнули ніжку одну, іншу. Софія, молодець, Даша, бачу. Велике коло бедрами малюємо ручки в різні боки, плечі не рухаються, тільки бедра. На якнаймога далі малюємо коло. Є, в інший бік. Більше, більше, більше коло малюємо.
Є. Піднімаємо бедро. Один, два, це ви вже знаєте. Три, чотири, п'ять, шість. До себе. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. До себе. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліна. Вже за коліна. Поїхали в різні боки. В різні, Софійка. Два, три, чотири, п'ять, шість. До себе. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зараз е, займаємо зручне положення, будемо присідати. Пам'ятаємо, так? Колінка за носочки не виходять, тягнемо сіднички назад. Слідкуйте за колінками. Поїхали, присіли і сидимо на уявному стільці. Присіли вже. Коліна за носки не виходять. Нижче сіднички, Софійка. О, молодець. І в цьому положенні тягнемо ручки на мене, а колінками робимо десять е, махів розведення в різні сторони. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сидимо. Ще, ще, ще. Тримаємо. Одну ручку на колінку, іншу і продавлюємо плече. Ручкою відштовхуємо коліно. Нижче. Є, поїхали. Один, два, три. Круто. П'ять, шість. Не жалійте себе, відштовхуйте ніжку. Сім, вісім, дев'ять, десять. Підняли, стряхнули ніжки. Круто, ви вже вмієте в мене так довго сидіти у уявному стільці, молодці. Десять присідань, техніка так само. Колінка не виходять за носочки. Ручки виводимо вперед. І поїхали десять разів. Один. Ручки не двигаємо. Два. Три. Коліна. Чотири. П'ять. Шість. Віка, де твої ручки? Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. Супер. Десять присідань, коли в нас ніжки разом і коли ніжки набагато ширші. Поїхали. Поставили разом.
Готові? І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо. Шість, вісім, дев'ять, десять. Відразу ноги ширше, поїхали. Десять, дев'ять, вісім. Поспішай, Даша. Сім, шість, повільніше. П'ять, чотири, три, два, один. Залишилися. Тримаємо, тримаємо. Софія є. Вікуля, давай в стілець. Даша молодець. Ручки вгору. Одна в бік. І змінюємо. Один, два. Ага, хто встав? Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Трохи себе побили по ніжкам, щоб м'язи розслабились. Сильніше. Не шкодуємо себе. І додаємо десять вистрибувань з прижочка. Ось присіду в прыжок вгору. Стрибок, пробачте. Поїхали, присіли. Я чекаю вас. десять разів. Поїхали. десять. дев'ять разом зі мною. вісім. Софіка, не поспішай. сім. шість. п'ять. чотири. три. Молодці, ще трохи. два. І один. Супер! Робимо гарний, гарний вдих. Затримали подих. Видих до підлоги. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. І поїхали голова, рука і нахил вправо. Так? Витягуємо бік. Більше, більше, більше тягнемо ручку. Вдих. І видих на інший бік. Нижче. Є ще один. Вдих, видих. І в інший бік. Є, робимо гарний, гарний вдих, затримали подих і на носочки. Вище, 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 вище. Видих на п'яточки. Ще.
І видих. І поаплодували собі, які ви молодці в неділю зранку зробили ранкову руханку. Як ви себе почуваєте? Вмикайте мікрофончики.
Ну що, Софія, як ти почуваєшся?
Добре.
Даш...
Добре.
Дашуля,
Добре.
ви прокинулися хоча б? Вікулечка вже побігла по справам. Я так бачу, що ранкова руханка – це е, перший етап на сьогодні в неї, а далі вже багато справ. Ну що,
Вона дуже зайнята.
дівчата, я сподіваюся, ви прокинулися, і ми обов'язково продовжимо наші заняття сьогодні. Тож я з вами на сьогодні не прощаюся. Всім гарного дня, бувайте!
Па-па, до зустрічі.